Озвучувати назви ягідних рослин в інтернеті заборонено по правилах користування соціальних мереж. Я вам пропоную, у мене є два сорта суниці безвусої. Дивіться, яка шикарна коренева система. Оці маленькі кущички ви зараз садите на розстоянні п'ятдесят сантиметрів туди й сюди. Вони до осени набувають більшої форми, вони наростають, тому що дивіться, яка шикарна коренева система. Я наголошую на тому, коли у рослини ось така коренева система, то ви її просто садите в ґрунт, поливаєте і вона росте далі. Вона до осени вам дасть плоди, зацвіте і дасть плоди. На наступний рік вона буде ще більшими кущами, ще більше наросте на ній зелена маса, і побачите, яка у вас буде смакота і красота. Ціна одної штучки двадцять п'ять гривень. Мінімальне замовлення десять штук. Два сорти є в наявності, тобто двісті п'ятдесят гривень десять штук.